Павло Кириленко, очільник Донецької обласної військової адміністрації, вже з нами. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, про складову щодо ймовірного, скажімо, ймовірної деокупації регіону області ми вже щойно от говорили з військовими так само, але у вас безпосередньо як очільника військово-цивільної адміністрації хотілося б розпитати стосовно гуманітарної складової, тому що це з кожним днем практично, який наближає нас до зими, от холодає вже, ми це все відчуваємо, дуже важливе питання. Отже, що на Донеччині нині, що робиться адміністрацією для того, щоб ті люди, які залишилися, які не дослухалися і не залишили регіон, все ж були більш-менш, але забезпечені?
Йде підготовка на Донеччині повним ходом до опалювального сезону. Газопостачання буде повністю відновлено в 15 територіальних громадах і військових адміністраціях, відповідно. В 10 буде частково це пункти обігріву і об'єкти соціальної спрямованості, і в 10 неможливо відновити у зв'язку з тим, що це зона проведення бойових дій і тільки що деокуповані території. Втім, додатково розгорнуті пункти обігріву, вжито заходів і визначені вже пункти стаціонарного обігріву, які будуть на деокупованих територіях Святогірської та Лиманської громади розгорнуті. Розподіл вже здійснено субвенції, яка надана від Міністерства реінтеграції, ну, безпосередньо від уряду, для закупівлі дров для територіальних громад, військових адміністрацій. Складна ситуація йде в Добропіллі, там, де була міська рада, введено військову адміністрацію, де фактично підприємство доведено до банкрутства, але питання це вирішується, щоб підприємство було з вугіллям, і наразі вже є позитивні зрушення в цьому моменті. Сьогодні мені начальник військової адміністрації доповідав з цього приводу. Тобто комплексно, системно йде підготовка до осінньо-зимового періоду. Основне, щоб люди були нагодовані, щоб люди були зігріті, ті, які лишаються на території Донецької області, як безпосередньо на підконтрольній частині, так і на внов деокупованих територіях. Так само триває консервація будинків, ті, які відносно вцілілі, які можливо відновити, і закладів комунальної сфери, які частково будуть використовуватися і під пункти обігріву, і ті, які ми зможемо зберегти, законсервувавши для подальшого відновлення.
Як консервуються будинки, пане Павле?
Тобто робота триває.
Як консервуються на сьогодні будинки?
Консервуються таурпаліном, консервуються вони плівкою, консервуються металопрофілем для того, щоб захистити дах і, відповідно, самі будинки. Ті, які зруйновані, так, вже проведено і профільним департаментом військової адміністрації обстеження, ті, які неможливо, ну, немає сенсу, скажімо так, відновити, то ми їх <clears throat> не консервуємо, тому що на місці тих будинків необхідно буде будувати нові. Тому робота триває, повторюсь, системно, і військова адміністрація, практично всі профільні департаменти залучені до такої підготовки, і я безпосередньо також дуже часто на всіх цих територіях.
Коли атакуються великі міста, скажімо, ракетами або дронами, і, зокрема, енергетична інфраструктура от останніми тижнями, так, і ми дуже часто чуємо, що усіма силами МНС і силами, скажімо так, і комунальних служб, енергетиків наслідки швидко ліквідовуються. Але от днями чули, наприклад, знову ж таки про обстріли Костянтинівки. Якою ситуація, скажімо, в тому ж самому Краматорську, в Слов'янську, стосовно цих самих обстрілів, що важливо, локалізації, чи вистачає сили ресурсів?
Ресурси задіяні великі, і ресурсів саме Донеччини, наприклад, внутрішніх електричних мереж, ДТЕК, Донецькі електричні мережі. От я зараз з вами розмовляю, мені якраз телефонує очільник електромереж.
Будемо завершувати.
Ні, я до того, що він кожен вечір доповідає по проведеним роботам, тому що стоїть основна задача – це якнайшвидше, це максимум перша декада листопада відновлення електропостачання Святогірськ-Лиман. Вже перші у нас є, скажімо, позитивні моменти, вже відновлено електропостачання в певних об'єктах, я їх навмисно не називаю, які соціально значущі будуть. Долучено енергетиків сусідньої області також для допомоги. І там, де йдуть обстріли там, по відносно віддаленим містам, Костянтинівка, як сьогодні вночі було обстріляно, завдано ракетного удару по Краматорську, на щастя, без суттєвих руйнувань і без жертв, але відновлення відбувається. Більш складна ситуація, наприклад, в Бахмуті, найбільш гарячіший напрямок, де наразі просто відновити неможливо, тому що відновлення відбувалося електромереж, важко навіть кількість сказати, але як тільки воно відновлюється, ворог навмисно гатить саме по лініям електромереж, і це населенню роз'яснено. Але навіть в Бахмуті закуплено все необхідне обладнання для того, щоб і при відсутності електроенергії люди мали можливість, ті, які навідріз відмовляються пройти, відмовляються виїжджати, пройти осінньо-зимовий період. Тому ми проводимо.
Дякуємо, пане Павле. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.